Діти віком 13-15 років протягом 3 місяців дізнаються, що таке бізнес, вчаться підприємницького мислення та випробовують свої сили на практиці. Одним із завдань для них було реалізувати власну продукцію на фестивалі «Галицька дефіляда». Для цього їм давали лише торгове місце. Продукцію на продаж та й самим збутом діти займались самостійно. Наступним етапом навчання у бізнес-школі стала екскурсія на TV4, як приклад вдалого проекту, що існує 25 років.
Це є дуже цікавим досвідом, адже нам розказували про рекламу і різні речі, як працюють багато операторів і скільки потрібно людей, щоб створити ефір, як вийти і як довго працює ця компанія. І це для мене є дуже цінний досвід, і мені дуже подобається.
Наразі вони проходять різні тренінги, тобто різних викладачів, які їх вчать основи маркетингу, тайм-менеджменту, основи лідерства, комунікації з людьми, ведення переговорів. Також вони мають можливість відвідувати всякі успішні підприємства. Відповідно, TV4 як один з успішних підприємницьких бізнесів. І, відповідно, вони також подивитися хочуть, як за 25 років можна досягти великого успіху.
Під час екскурсії учасники мали змогу не тільки подивитися приміщення, техніку, поспілкуватися з працівниками TV4, а спробувати себе у ролі ведучих. До прикладу, Славік та Тетяна на якийсь час перевтілились у ведучих програми «Наші вітання».
Не зразу поняла систему, як це все треба переключати, що треба нажимати.
Угу. А що сподобалось?
Ну, що не треба запам'ятовувати багато тексту, якщо я щось забула, можна подивитися на екран.
Славік розповів, до цього уявляв, що ведучі новин та інших програм працюють по-іншому.
Працює камера і збоку якісь допоміжні пристрої, щоб читати текст, і
Як гадаєте, робота ведучого в кадрі – це важка робота чи ні?
доволі важка. Помилки не можна допустити.
Юні майбутні бізнесмени дізнались, як працюють журналісти. Подивились на процес зйомки події, написання тексту та монтаж сюжету. Також поспілкувалися із керівником рекламного відділу Ольгою Караванською та розповіла, як проходить спілкування з клієнтами, які послуги реклами надає TV4 та скільки це коштує. Михайло Поляруш, технік, розказав, як телекомпанія працює із технічної сторони. Поділився нюансами роботи під час прямих ефірів. Про наповнення каналу фільмами, мультиками та іншими програмами дізналися від програмного редактора Людмили Ференц.
Редактор, почну з того, що у нас 24 години ефіру, і процент, який нам відпущений ліцензію, має бути власного продукту, решту ми купляємо. Ми не можемо піти В магазин чи скачати з інтернету будь-який фільм, тому що на кожен фільм, який транслюється на телеканалі, видається прокатне посвідчення. За прокатне посвідчення потрібно платити гроші. Чим рейтинговіший фільм, тим дорожчі, відповідно, ці прокатні посвідчення.
На завершення екскурсії учасники бізнес-школи поділилися своїми враженнями.
Найбільше мені сподобалося це віртуальна студія, де записують прямі ефіри та новини. Також я дізнався багато нового про студії з технічної точки зору.
Дізналася, як записують сюжети, як записують прямі ефіри, як працюють всі журналісти.
Про командну роботу також я знала дуже багато цікавого. Що кожен сам все робить, і тут немає права на помилку.
Мені дуже сподобалось побувати на студії цього каналу, оскільки це дуже цікаво та найбільше мені сподобалася студія, де ведуться прямі ефіри.